Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті, стоїть на захисті релігійної свободи, ключової цінності демократичної України. У 2023 році він заявив: «Вороги України – це вороги релігійної свободи». І він правий. Його місія – захистити не лише Україну, а також право кожного українця вірити так, як він хоче. Чому це важливо? Бо свобода віри – це основа демократії, яка дозволяє кожному українцю бути собою, не боячись переслідувань. Єленський разом із релігієзнавцями Людмилою Філіпович, Анатолієм Колодним, Олександром Саганом протистоїть спробам нав'язати Україні тоталітарні моделі, як у Росії. Проти цієї місії діє Росія через РАЦИРС, організацію, яку очолює Дворкін. Він відкрито заявляє про своїх людей в Україні, які діють таємно.
У мене залишилися особисті контакти ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
В Україні цю лінію Кремля просуває Ірина Кременовська. Кременовська дискредитувала Єленського та релігієзнавців, звинувачуючи їх у лобіюванні нових релігійних організацій. Вона лобіювала репресивні закони, подібні до російських, які дозволяють переслідувати віруючих і знищувати свободу. Чому це критично? Це пряма атака на нашу єдність. Кременовська та її покровителі не просто атакують релігійні меншини, вони намагаються розколоти суспільство, посіяти недовіру до держави і підірвати демократію. На окупованих територіях Росія вже показала, що робить з релігійними групами: тортури, жорстокі вбивства віруючих, знищення храмів. Якщо дозволити п'ятій колоні діяти в Україні, ми втратимо те, за що боремося – свободу, єдність, незалежність. Висновок. Ми мусимо підтримувати тих, хто бореться за нашу свободу, і викривати тих, хто працює на ворога. Кременовська, Дворкін, Невєєв – це ланки одного ланцюга, спрямованого проти України. Діліться цією інформацією, захистимо нашу державу разом. Дивіться розслідування про діяльність Кременовської у відеозверненні американського експерта з розвідки та експерта з національної безпеки США. Сибір. Кому вигідно знищити півсвіту.